Я фіксую ось такий плюс з нашої угоди та маю дуже багато плюсів з усіх моїх угод, тому що знаю, як розбиратись правильно в технічному аналізі. Тому давайте одразу вам все покажу. В першу чергу звертаємо увагу на те, що наш тренд є висходящим, тобто ми йдемо вгору. Як доказ, це слугує тим, що це є перший доказ того, що треба буде відкривати угоду вверх. Також ми бачимо те, що наші максимальні рівні збільшуються, наприклад, ось тут, ось тут та навіть ось тут. А далі, за допомогою сітки Fibonacci, ми беремо наш нижній рівень, шукаємо, потім шукаємо наш найбільший рівень. Після цього проводимо вгору. І ось, як можемо зараз бачити, ми якраз знаходились в найкращій зоні, тобто це зона двісті тридцять шість і триста вісімдесят два. І тому фіксую ось такий плюс.